Джерело і фонтан. Павло Глазовий. Крізь чорну скелю світле Джерело Прозору воду в затінку лило. А поблизу, серед жоржин і трав, фонтан грайливо бризки розкидав І глузував з малого Джерела, з його води, що слізкою текла. Нещасне, бідне, жалюгідне ти! Навіщо й жити, як отак текти? Дзюрчиш, безсиле, в тіні, в холодку І місиш грязь із глини та піску. На мене ти, задрипане, поглянь, Як граю я в ясну рожеву рань, Як наді мною райдуга-дуга Вогнем горить, мов арка дорога. Поглянь, як гордо в квітах я стою, Самому небу в пику я плюю. І, хвилькою всміхнувшись, Джерело фонтанові на це відповіло: Ти показний, але не в блиску суть. Увечері твій чорний рот заткнуть. А хай заткнути спробують мене, нутро гори прорву я кам'яне. І все ж таки до сонця донесу непоказну, живу свою красу.